Всім привіт! Майже 7 вечора, доплела я кашпо, вивела бусятку гулять. І сьогодні люфу з перцем, думаю, не заносить. Потепліло, вітер стих, впало пару крапель дощу. Оце таке. Оце так мокро в дворі. Але плюс стих вітер. Сьогодні з мамою їздили косить вівцям. Це і досаджували сьогодні гарбузи, трішки кукурузи, ну гарбузи. На тому городі, де в нас картопля, частина картоплі, кукурудза, буряк сіяли. Залишився в нас той город, що вдома. Сьогодні приморозку не було вранці, але ото був страшний вітер вдень. А це стихло. Може, там десь і колишиться, але стихло. Так гарно, аж незвично, що вітер вущений. А то ураганний. На городі садила кукурузу руками, так просто виривало насіння з рук. Отаке було. Виставила я коротке відео, де сплела на замовлення. Ці кашпо замовлені, в понеділок поїдуть до власниці. 7 літрів, колір темне чесане дерево. Дуже мені сподобалось працювати. Давненько я вже працювала з ротангом Нефьодова. Ну, чесане дерево просто шикарний. І сам ротанг по собі легенький, вироби не надто важкі виходять. Сьогодні купила відра. Останні забрала в нас у селі 7-літрові. Оце два зробила і ще три є. Останнє 5-літрове забрала, яке було. У мене там є, по-моєму, два. Є в мене 10-літрові. І взяла два горщики на квіти 6-літрові. Коричневі такі знизу, які розходяться нагору в ширину. Ну, такий добротний пластик, гарний такий. Не знаю ще, яким кольором їх зробити. Так, знаєте, на петунію підійде. Ой, що я бачу? Це чия шкарлупка? Це щось уже вилупилося. Дичина якась вилупилась. Може, голубини? Бо в нас тут навпроти голуби гніздо зробили. Ми з бусею бачили ще, як листя не було. Ха-ха. Все одно з понеділка, там не знаю, який день буду висаджувати люфу, тому залишаю її на дворі, хай привчається. А якщо й буде похолодання або ще повернуться заморозки, то буду укутувати її агроволокном всім, чим буде. Тому що, ну, вона вже в мене досить гарно поплелася.
І завтра, думаю, почати висаджувати петунії і маргаритки, які отримала ось на днях. Ну, там всі городи досадили, залишився тут при двору. Вся половинка, тут де полуниця, оце в мене, і до кінця города. Це все буде під мої хотілки, сухоцвіти і так далі, хризантеми. А також сюди до краю, де пусте місце від овець, то тут вже ж збудована вже конструкція під люфу. Лише залишилось затягнути її мотузками, щоб люфі було куди плестися на початковій стадії. Бо далі вона і за дерево хвататиметься, і за залізо, і завтра, може, висажу під будинком люфу. Хай плететься на хату, так як в тому році було. Хто давно дивиться, той в курсі, як вона в мене поплелася була, буду чимало рослин саджати. Побродили у дворі, вийшли під двір, вертаємося сюди. Все шукаємо, вже булочку стріне, а його нема. Оп! <laughs> Вийшов назад і вертаємося до двору. Так і ходимо. Скоро в мене лілії зацвітуть горшкові. Люфа моя, вона просто поплелася, вона там завдовжки, не можна, Буся, лізти до нього. Вона завдовжки сантиметрів 60, пів метра мінімум. Через те вона так виглядає. Вона просто лежить. Ну, розділять то порозділяю її. Я її з стелажа знімала, і вона вже була така Посплетена навіть. Мій перчик. Сюди підемо, да? Ну, пішли. Зайдемо. То там трутень сидить, свій кіт. Позавчора я <laughs> накривала. Та не треба він тобі. Накривала деревовидні піони. Садить буду десь. Ну, там можна. Що мені подобається в люфі, що вона знизу не заважає іншим рослинам. Їй показати, куди плестися, і все. А отут знизу на ній листя небагато, і вона нікому абсолютно не заважає. Хотіла повикопувати оці нарциси і тут ряд маргариток посадити. Мама каже, ну диви, вони так полякалися, що ти їх викопаєш, <laughs> що випустили кілька квіточок. Хоча в тому році і в позатому році цвіли дуже дружно. Ну, не знаю, кажу, за ними тоді буду садити рядком. Ну, вже скоро-скоро. Пауль Бокузе. Мені вона так подобається. Троянди он як попримерзали. Ну, шипшина пре. Отрубаю. Це така прогулянка у нас із бусею. Попримерзали. І на городі дуже лілії попримерзали. Ті, що торік я садила маленькими. В дворі також трошечки, але повідходили вже. Де ти там є? Пішли куди-небудь. Це гальтонія. Не знаю, що вперше пробую таку. Бачите, там сидить трутень. У мене лице розкраснілося, тому себе я не зніму. Плела, аж очі наче заморилися дивитися. Там воно веселіше у тому квітнику нарциси. Але в тому році взагалі були дуже-дуже дружно. Ану, почекай, Буся, наостанок покажу. У мене ще морозники квітнуть, які я купувала місяць тому. Отак от. Потроху зеленіє, лілії піднімаються. Ой, щас нападе на трутня. Тихо, тихо, не можна, не можна. Ой, я знаю, що в тебе чешуться лапки. Ну все, підемо ми далі гулять.
Як гарно без вітру. Ну, тепер вони сидітимуть один навпроти одного, трутень всю весну дома. Ось це він ось прийшов днів два, то хто зна де був. Бігав, гуляв. І може завтра, якщо встигну, то ще там он викопаю примулу. Це все поприбирається звідси. Боронки і все, і плуг. Примулу розкопаю, подивлюся, може, я її розсаджу. Ну, все, це так можна і 20 хвилин сидіти на одному місці. <laughs> А вилиняв як. Такий зробився, наче маленький, худенький. Проти того, що було взимку. Вон у мене дзвіночки висять і жолуді, і нічого їм не робиться. І на сонці, і сніг на них падав, і вітер мантеляв. Сьогодні ох, і ураганний був. Так, дякую, що слухали нас. Мене слухали, а бусею любувалися. Який красавчик. Я його, бува, жартома називаю старичок, <laughs> бо йому 9 років буде 11 липня. Всім до побачення.